Королева Незламності 2025. Конкурс сили, мужності та краси. Що ж відомо про першу корону, вирішив дізнатися Вісті. Аліна Семенко, директорка комунального підприємства «Обслуговуюча експлуатаційна компанія», начальниця ЖКО на Північній Салтівці, міс ХНЕУ 2005 та місіс Харків 2017 року. Постійно допомагає малозабезпеченим верствам населення, має три вищі освіти, дружина, мати та переможниця конкурсу. Що ж змінилося та чи змінилося щось після перемоги? Майже нічого.
Майже нічого. Повернулася до робочих днів.
Де тебе можна побачити наразі?
Північна Салтівка, департамент. Продовжуємо відбудову домів, доріг, продовжуємо займатися благоустроєм території.
Дуже. Дивіться, який все ж таки ритм у Харкові. То трактор, висадка квітів.
Харків живе. Я дуже рада, що знаходжуся і живу у цьому місці.
Хіт цього закладу який? Розово.
Озеро Білочка.
Щодо все ж таки конкурсу, давай трошки повернемося назад.
Да.
Чи одразу ти погодилася прийняти участь?
А чому ні? Впевнена, красива.
І це не перший конкурс в твоєму житті, не перша перемога саме в конкурсах краси.
Да. Це третя.
І третя перемога, так?
Третя. Да, третя. Ну, я люблю перемагати. Це мій девіз по життю, тому чому ні? Перший це в інженерно-економічному університеті, це було дуже давно. Ну, а другий це у 2017 році місіс Харків.
На 15-му місіс Харків. 2025-й, попри повномасштабне вторгнення, королева незламності,
П'ятий. Да. Це було незабутньо.
мабуть, надпотужна з усіх, так?
Да, надпотужно, еферично.
Щодо організації, що можеш сказати? Декілька слів. Чи сподобалось тобі?
Мені сподобалось. Приємні дівчата Аня з Сашою і Настею. <laughs>
Такі важкі часи, як ти сказала в одному з інтерв'ю, я запам'ятала, що дівчатка, попри важкі часи, ви все ж таки знаходите сили проводити, гуртувати інших. Ви підтримку відчували, так, саме учасниці, що ми вірили в кожну, так, нікого не було такого, що суб'єктивна якась оцінка.
Да, дуже, дуже відчувала. Да.
От розкажи глядачам.
Ні, всі однакові, дуже приємні дівчата, всі заслужували перемогу. Кожна дівчина індивідуальна, дуже приємна, дуже талановита. Незламність виявляється в нашій здатності зберігати віру в себе навіть у найскладніших ситуаціях. Незламні люди знаходять силу в своїх перемогах і мудрість у поразках, розуміючи, що кожен виклик – це можливість стати сильнішими. Перемогу я свою присвячую моїй родині, моєму місту. Я дуже Хотіла, щоб мої рідні, моє місто дуже мною пишалися. Я своє життя працюю. А як я можу поїхати, коли моє місто обстрілюють, бомбять, моє житло постраждало.
Залишаєшся.
У мене, коли я була в Німеччині, дуже боліло серце за це. Я не могла там навіть відпочивати, спати, гуляти. Це не було для мене життя. Ось коли я повернулася вже, да, нікого не було.
Всі зірки, хто приїжджає до нашого міста, кажуть, що як же у вас чисто, бачимо зразу господаря одразу.
Господа, хазяїн. І він дуже приємна і розумна людина, мудра людина, яка в трудний час мені дуже допоміг. Я йому дуже, дуже, дуже благодарна за це. Дуже.
А про що ти мрієш?
Я вже казала, я мрію про тваринний притулок.
Аби у кожній тваринки був дім.
Був дім. Я дуже сумую, коли ну, і до війни, і під час повномасштабної війни люди залишили своїх питомців.
Повномасштабно.
У нас же є комунальне підприємство у Харкові, да, куди можна, але вони вже не приймали, було дуже багато тварин.
Куди можна було здати? Так.
Я мрію, щоб у мене був самий великий будинок тварин в Україні.
Бажання рідному, все ж таки місто.
Тримайтесь, ми переможемо. Но для цього повинен наступити час.
Весна,
Весна, да.
сонце.
Сонце, люди <laughs> усміхнені.
<laughs> Багато людей у Харкові, так.
Дуже багато, дуже.
Діти, діти.
Квіти, квіти, діти, о, є майбутнє.
Діти народжуються, тому є майбутнє.
Харків'яни – кращі люди на землі у кращому місті.
Хіт цього закладу який?
Да.
Морозиво.
Морозиво білочка.
Ложка. Обов'язково зайдемо туди та скуштуємо. Це вже будуть інші новини. Для вас працювала Анастасія Почерніна разом з переможницею Королеви Незламності 2025 року Аліною Семенко. Тож приймайте участь, перемагайте, та незламність – це не коли впадеш, а коли обов'язково піднімешся. Це дійсно так.
Так.
До зустрічі та гарних всім новин.
До зустрічі.